тридцять п'ять днів оборони Торецька. Документальний фільм Юрія Бутусова під такою назвою презентували у Хмельницькому. Стрічка розповідає про бої за місто Торецьк, де бійці штурмового полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють» понад місяць утримували позиції в умовах вуличних баталій. Відбувались події у січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року.
Взимку при температурі мінус вісімнадцять градусів морозу наші колеги, наші поліцейські з полку «Сафарі», вони вдавалися до різноманітних хитрощів не лише для того, щоб вижити, а для того, щоб перемогти ворога.
Керував операцією заступник командира штурмового полку «Сафарі» з позивним «Гриз».
Вирішив е, закинути їм, що ми свої, почав їм вкидувати, що ми з, е, ну, просто рандомно сказав, сто перший полк, типу розвідка.
Мужики, блядь, это сто первый полк, нахуй, разведосы, блядь, мы русские!
Ну і вони повелися, почали розмовляти, там кричать, що ми сто тридцять два, пацани свої, все нормально.
На прем'єру фільму запросили бійців батальйону спеціальних операцій «Еней», який є бойовим підрозділом бригади «Лють». У той період вони теж перебували у Торецьку, проте на різних позиціях.
Ми були неподалік від них, скажімо так, між нами був десь, напевно, кілометр-півтора різниці. Ми бачили, що відбувається.
Особисто знаю, зустрічалися з ними, надавали їм допомогу. Коли вони знаходились в оточенні, ми пробивали коридор, щоб провести ротації хлопців, які були на даний момент на позиціях.
Виконували поставлені задачі, виконували успішно.
Начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега додає, це не просто фільм, це нагадування про те, що поліція України з перших днів вторгнення Росії бере безпосередню участь у бойових діях.
Зазвичай нас звикли бачити на вулицях мирних міст у синій формі, а на передовій наші хлопці так само воюють у зеленій формі кольору хакі, мультикамі і досить часто їх ототожнюють з Збройними силами України. Але це не означає, що поліцейських там менше. Якщо брати Хмельниччину, то ми вже, починаючи з дня повномасштабного вторгнення, похоронили чотирнадцять своїх колег-поліцейських, які загинули саме на передовій.
Під час заходу оркестр Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області презентував композицію «Нескорена лють». Слова пісні написала Тетяна Чубар.
Цей підрозділ, він не може не надихати на створення таких речей. Я людина емоційна і, в принципі, ці люди, які, з якими мені доводиться служити, вони надихають і мотивують.
Не пробачимо жодне невинне життя, нашу лють ми разом перетворимо на зброю.
Фільм «тридцять п'ять днів оборона Торецька» можна переглянути на ютуб-каналі «Бутусов Плюс». Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.